У Черкаському паліативному центрі презентували книжку про життя і світогляд медичного капелана закладу Андрія Суворова. Дізнавшись про хворобу, останні роки свого життя він присвятив допомозі таким, як і він. Життя сповнене сенсом – так назвали книжку, в яку помістили біографію Андрія, спогади його рідних і друзів, а найголовніше – підтримку і поради, як вийти зі становища, яке здається безвихідним.
Наша мета була, ну, найбільша мрія, можна сказати, про те, що кожен, хто буде тримати свою книжку, а особливо люди, які перебувають в тяжких, в тяжкій ситуації або хворіють, щоб вони могли знайти хоча б один окремий рядочок, який міг би їх підтримати. Також в книжці є цитати Андрія, які підтримали його. Тому сподіваємося, що все, що ми з любов'ю збирали цілий рік, над чим трудилися, воно буде потрібне людям і знайде відгук в серцях людей, і особливо доторкнеться до тих людей, яких, яким потрібна підтримка.
Знайшли тут місце і для втілення давньої мрії капелана. Книжка набула практичного значення.
У Андрія була велика мрія про те, щоб створити таку організацію, організацію добра, де люди різних професій могли допомагати хворим всім, чим вони можуть, своїми знаннями, своїми вміннями, професією. І тому окремий її розділ «Майстерня життєвого досвіду», де священники, просто віруюча людина, психологи, організатор, організатор фонду ділиться про те, що може стати в нагоді хворим. Зокрема, там є перелік фондів, куди можуть звернутися хворі.
Чуйний, щирий, добрий, завжди прийде на допомогу. Таким згадує батька Анна, розповідаючи, як він прийшов до капеланства.
Коли він дізнався про свою хворобу, звісно, був спочатку і відчай, і розчарування, що чому життя саме так складається, але потім він себе взяв в руки і зрозумів, що він хоче залишок свого життя присвятити допомозі людям, які також мають онкологію і які проходять цей шлях. І він вже маючи ну, певний досвід, проходячи також і хіміотерапію, і операції, і бачачи, що відчуває людина як фізично, так і емоційно, які переживає почуття, він вирішив, що хоче допомагати саме таким людям.
І пацієнтом, і колегою бачила добродія психологиня Людмила Колєснікова та пацієнти, до яких він приходив.
У одному лиці, мабуть, це два в одному було. Як пацієнт був не дуже послушний, тому що постійно він вставав, біжав до людей, намагався допомогти кожному, незважаючи на свій стан здоров'я, хоча самому дуже боліло. Але вставав і заради людей йшов, допомагав людям.
Всі, хто до нього звертався, а навіть без просьби, він завжди спішив на допомогу. Чужої біди і чужого болю для нього не було. Це було, він його сприймав як своє особисте. З його ініціативи і з підтримки волонтерки Світлани Євгенівни Федорової Відкрили кімнату відпочинку, де пацієнти могли із своїми рідними, друзями зустрітися і поспілкуватися. На, на, на випадок негоди, то там далі побудували алтанки.
Капелан не залишав роботу в паліативі до останнього. Попри біль від власної недуги, боровся за життя інших.
Серед ночі він вставав, як йому ставало трохи краще, він вставав, одягав халат і йшов до людей просто ночі, щоб комусь дати води, когось перевернути, комусь щось допомогти. Це був його стиль життя, він, це був його вибір, тому що він розумів, що життя коротке, і він намагався сенсом життя свого зробити допомогу іншим.
Він був суворий, але він був, його ім'я було Любов, мабуть. Я побачила інтерв'ю на С Т Б саме про його роботу в паліативі, про його жертовність, що він присвятив своє життя хворим людям. А на той час я, якраз я проходила свою особисту трансформацію і відчувала, що з такою людиною мені потрібно буде познайомитись. Я писала роботу магістерську, коли навчалася на психолога, і саме тема моєї роботи була, що відчуває людина під час переходу в інший світ.
Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».